Усім привіт! Шановні знавці української мови! Це дванадцяте відео з циклу відео «Проста магія української мови» від Transurfing in Ukrainian Language. Якщо ви бачите це відео в якості першого, то вам необхідно і буде достатньо подивитися попередні одинадцять відео. Інакше, можливо, ви не вловите суті. А також внизу під цим відео повинна бути гіперпосилання на плейліст, у якому знаходяться усі відео Transurfing in Ukrainian Language. Отже, рівновага. Коли ви знаходитесь у гармонійній рівновазі з оточуючим вас світом, ваше життя протікає легко і приємно. Ви без особливого труду досягаєте своєї цілі. Якщо ж ви займаєтесь зведенням стіни збиткових потенціалів, життя перетворюється в боротьбу з силами рівноваги. Зіштовхнувшись з проблемною ситуацією, постарайтесь визначити, де ви перегинаєте палку, на чому ви зациклюєтесь, чому надаєте збиткового значення. Виділіть свою важливість, а потім відмовтесь від неї. Стіна рухне, вона упаде. Перепони самознищаться, проблема вирішиться сама собою. Не намагайтеся подолати перепони, просто знижуйте важливість. Дивіться наступне відео пояснення дня дванадцятого. З вами був Alex Mosevych, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо відео сподобалось.